Ви коли-небудь відчували, що ваш дім переповнений не лише речами, але й почуттями, які тиснуть на вас? Чи зберігали ви речі лише тому, що вони нагадують про минуле, навіть якщо ці спогади не приносять радості? А можливо, помічали, як деякі предмети навколо вас створюють атмосферу смутку, що робить важчим їх позбавлення? Сьогодні ми зануримося в глибокі, але прості вчення буддизму, які допоможуть очистити наш життєвий простір і, що важливіше, наші розум і серце. Усунення фізичних речей може стати ключем до звільнення від старих емоцій, дозволяючи нам відчути спокій і ясність. Цей процес не просто про прибирання, це про створення простору для нових, кращих почуттів і досвіду. Ми розглянемо десять речей, які варто негайно прибрати з вашого дому. Кожну пораду сприймайте як маленький крок до більш простого і свідомого життя. Від зайвих предметів, що засмічують наші думки, до зламаних речей, які відображають невирішені проблеми нашого життя. Усе це може впливати на наше внутрішнє відчуття гармонії. Буддизм вчить нас красі відпускання і радості у простоті. Коли ми починаємо позбавлятися непотрібного, ми звільняємо не лише шафи, а й свої думки, дозволяючи щастю зайняти місце стресу. Уявіть собі кімнату, де кожен предмет має своє місце, де є простір для руху та дихання. Це не про життя з мінімумом, а про збереження лише того, що приносить радість і має реальну цінність. У цій першій частині ми зосередимося на одній з найпоширеніших проблем – безладі. Як часто ми помічаємо, що наші домівки наповнені речами, які ми навіть не пам'ятаємо, коли придбали. Безлад – це не просто надлишок предметів, це вагомий тягар для нашої свідомості. Безлад, який нас оточує, це не просто фізичний хаос, а й відображення нашого внутрішнього стану. Кожен непотрібний предмет, що займає місце у нашому домі, ніби додає зайвий тягар нашим думкам. Ми можемо навіть не усвідомлювати цього, але безлад створює відчуття стресу, тривоги та неспокою. Буддистська концепція відпускання допомагає нам зрозуміти, що найважливіше – це не речі, а спокій і гармонія всередині нас. Почніть із простого. Знайдіть час, щоб переглянути свої речі, і подумайте, чи дійсно вони вам потрібні. Кожен предмет може розповісти історію про те, чому він потрапив у ваш дім і чи справді він приносить вам радість. У процесі очищення ми не просто позбавляємося зайвого, а й розбираємося зі своїми емоціями. Наприклад, старі сувеніри можуть викликати у вас сум або ностальгію, яка заважає рухатися далі. Або ж старий одяг, що давно не підходить, може нагадувати про часи, які ви хочете залишити позаду.
Емоційний вантаж минулого. Чи зберігаєте ви речі, які асоціюються з важкими періодами вашого життя? Можливо, це подарунок від людини, з якою вас більше нічого не пов'язує, або річ, яка нагадує про невдалі спроби у чомусь. Триматися за такі речі – це як зберігати рани, які вже давно могли б загоїтися. Буддизм учить нас, що життя – це постійна зміна, і те, що приносило нам радість чи біль колись, більше не визначає нас сьогодні. Залишаючи речі, які асоціюються з негативними спогадами, ми даємо собі шанс зцілитися та створити нові, світлі моменти. Усвідомлене відпускання також вчить нас прощати інших і самих себе. Це прощення не означає забути минуле, але воно звільняє нас від його впливу на сьогодення. І кожен раз, коли ми прощаємо і відпускаємо, ми робимо свій розум і серце легшими. Практичні поради для звільнення від минулого. Перегляньте речі, які викликають у вас сумні спогади. Запитайте собі, чи дійсно вам потрібна ця річ, чи ви зберігаєте її лише через страх відпустити. Відпускайте з вдячністю. Дайте собі час подякувати цій речі за ту роль, яку вона відіграла у вашому житті. Це може бути старий лист, книга чи навіть прикраса. Дайте друге життя речам. Якщо предмет має цінність, але не потрібен вам, передайте його тому, хто зможе його використовувати. Коли ми залишаємо у своєму просторі лише ті речі, які приносять радість або є корисними, ми створюємо середовище, що підтримує нас, а не обтяжує. Небажані подарунки, як відпустити без почуття провини. Часом ми отримуємо подарунки, які зовсім нам не підходять. Можливо, це сувенір із подорожі, якого ви ніколи не вибрали б самі, або декоративна річ, яка не вписується у ваш інтер'єр. Такі предмети часто залишаються в наших домівках не тому, що вони приносять радість, а через відчуття обов'язку перед дарувальником. Чому небажані подарунки – це тягар? Уявіть собі полицю, заповнену дрібничками, якими ви не користуєтеся і які навіть не подобаються вам. Вони не лише займають місце у фізичному просторі, а й створюють емоційне напруження. Щоразу, коли ви їх бачите, ви можете відчувати провину за те, що не цінуєте подарунок так, як, можливо, очікував дарувальник. Буддизм вчить нас бути щирими перед собою. Якщо річ не приносить радості, її присутність у вашому житті суперечить вашій гармонії. Триматися за подарунки, які вас не радують, означає накопичувати зайвий емоційний тягар. Як відпускати з вдячністю? Згадайте добрі наміри дарувальника. Перш ніж розлучитися з подарунком, дайте собі час оцінити жест людини, яка його подарувала. Її наміром було зробити вам приємно, і це те, що дійсно має значення. Знайдіть подарунку новий дім. Подумайте, кому ця річ може принести радість або користь. Подарувавши її іншій людині або передавши до благодійної організації, ви поширюєте доброту далі.
Створіть традицію усвідомленого обміну. Можливо, наступного разу варто обговорити з близькими, що найкращими подарунками для вас будуть не речі, а враження, спільна подорож, похід у театр або кулінарний майстер-клас. Практичне завдання – спробуйте переглянути речі, які зберігаються у вас тільки через почуття обов'язку. Відокремте ті, що викликають радість, від тих, які лише займають місце. Підумайте, як ви можете звільнити простір, залишаючи лише те, що справді важливе. Сила подарунків, які мають сенс. Небажані подарунки можуть стати нагадуванням про те, що справжня цінність – це не предмети, а почуття та моменти, які ми переживаємо з людьми. Відпускаючи речі, що не відповідають вашому теперішньому життю, ви створюєте простір для подарунків, які дійсно матимуть значення. Поламані та непотрібні речі. Час звільнити простір. Наші домівки часто стають місцем накопичення речей, які ми більше не використовуємо або які потребують ремонту. Зламаний годинник, старий телефон, що давно вийшов із ладу, або одяг із відірваними ґудзиками. Усе це займає наш простір і додає безлад не тільки у фізичному сенсі, але й у нашому сприйнятті. Що символізують поламані речі? У філософії буддизму поламані предмети символізують незавершеність і втрату енергії. Вони можуть нагадувати нам про наші зобов'язання, що залишилися невиконаними, або про моменти, коли ми відкладали щось на потім. Зберігаючи такі речі, ми створюємо перешкоди для внутрішнього спокою, адже вони підсвідомо нагадують нам про незакриті питання, чому важливо позбутися зламаного. Емоційний тягар. Кожного разу, коли ми дивимося на поламану річ, у нас може виникати почуття провини або незадоволення. Ми нагадуємо собі, що мали б її полагодити, але так і не зробили цього. Захаращення простору. Непотрібні речі займають місце, яке могло би бути використане для чогось корисного або красивого. Енергія руху. Позбавляючись від старих і зламаних предметів, ми відкриваємо простір для нових можливостей і свіжої енергії. Як ефективно позбуватися таких речей? Вирішіть, чи варто ремонтувати. Якщо річ має для вас велику цінність і її можна полагодити, дайте собі конкретний термін для цього. Наприклад, якщо я не відремонтую це протягом місяця, я її відпускаю. Перевірте реальну необхідність. Якщо предмет просто лежить і не виконує жодної функції, запитайте себе, чи він дійсно вам потрібен. Знайдіть нове призначення. Зламані електронні пристрої можна здати на переробку, одяг віддати до майстерень, які створюють нові речі зі старих матеріалів. Практичне завдання. Пройдіться по своїй оселі і знайдіть хоча б п'ять речей, які поламані або не використовуються більше року.
Визначте для кожної з них подальшу долю – ремонт, переробка або утилізація. Поламані речі – це не лише мотлох. Позбавлення від зламаних і непотрібних речей – це спосіб нагадати собі, що життя постійно змінюється. Як і речі, ми самі можемо час від часу оновлюватися, відпускаючи старе та роблячи місце для нового. Мистецтво і декор – як впливати на настрій через простір. Коли ми говоримо про домашній затишок, важливим аспектом є те, як наш простір виглядає. Картини, фотографії, скульптури чи декоративні елементи можуть стати джерелом натхнення, радості або, навпаки, застряглих емоцій. Але чи задумувалися ви, як мистецтво і декор впливають на ваше самопочуття? Сила візуального впливу. Ми проводимо більшу частину свого часу вдома, а предмети, які нас оточують, формують наш настрій і емоції. Наприклад, спокійні пейзажі можуть сприяти розслабленню, тоді як яскраві абстракції стимулювати активність. Але що відбувається, коли картина чи декоративний предмет перестає вас надихати? Вони можуть стати візуальним шумом, який підсвідомо дратує або викликає втому. Чи варто змінювати улюблені елементи? Навіть найкрасивіші речі з часом втрачають свою емоційну цінність, якщо ми до них звикаємо. У цьому випадку простір стає невидимим, перестає викликати ті позитивні відчуття, які був задуманий створювати. Кілька порад для оновлення простору, ротація предметів. Якщо у вас є кілька картин чи постерів, міняйте їх місцями кожні кілька місяців. Це допоможе оживити кімнату і подарувати нові емоції. Мінімалізм у декорі. Часом менше – це краще. Позбавтеся зайвого, щоб звільнити простір для дихання. Сезонні зміни. Взимку можна додати теплі кольори, а влітку та й щось легке та свіже, щоб ваш дім завжди відповідав вашому настрою. Чому варто уникати негативних зображень? Картини чи декор із сумними, гнітючими або конфліктними сюжетами можуть підсвідомо посилювати стрес і тривогу. Навіть якщо вони виглядають цікаво чи стильно, подумайте, чи вони додають вам енергії. Практичне завдання. Перегляньте всі картини, постери й інші декоративні елементи у вашому домі. Запитайте себе, чи кожен із цих предметів викликає у вас радість або натхнення. Якщо ні, можливо, настав час оновити простір. Мистецтво як спосіб гармонізації. Правильно підібраний декор може стати потужним інструментом для створення позитивної атмосфери у вашій оселі. Він не тільки прикрашає простір, але й допомагає вам відчувати баланс і задоволення від перебування вдома. Чистота в думках і серці, внутрішній порядок як ключ до гармонії. Ми багато говорили про те, як фізичний простір впливає на наше життя, але справжня гармонія починається зсередини. Навіть у найідеальніше організованому домі ви не відчуєте спокою, якщо у вашій свідомості панує хаос.
Тож, як навести лад у своїх думках і серці? Відпустіть тягар минулого. Ми часто зберігаємо не лише речі, але й образи, невиправдані очікування, незавершені справи. Ці емоційні борги можуть заважати нам рухатися вперед. Практикуйте прощення. Відпустіть образи, навіть якщо це непросто. Прощення – це не виправдання чужих вчинків, а звільнення від емоційного тягаря, який вони на вас накладають. Закрийте старі файли. Якщо ви маєте незавершені справи, зробіть все можливе, щоб їх завершити. Це може бути як довгий лист комусь, кого ви давно не бачили, так і виконання обіцянки самому собі, фокус на теперішньому. Часто наша свідомість зайнята думками про минуле чи переживаннями щодо майбутнього, але сила і справжній вплив є лише в теперішньому моменті. Практика усвідомленості. Дихайте глибоко. Зосередьтесь на своєму диханні кілька хвилин щодня. Це допоможе повернутися до теперішнього моменту. Записуйте свої думки. Ведення щоденника допоможе структурувати розум і знизити рівень тривожності. Оточіть себе правильними людьми. Наші думки часто залежать від оточення. Якщо поруч із вами люди, які постійно критикують, скаржаться чи витягують вашу енергію, важливо подумати, як обмежити їхній вплив. Оберіть підтримуюче коло, оточуйте себе тими, хто мотивує, підтримує і щиро радіє вашим успіхам. Вчіться казати «ні». Відмова людям, які порушують ваші межі, це не егоїзм, а турбота про себе. Впорядкованість у думках – це навичка. Як і фізичне прибирання, внутрішня гармонія потребує регулярної практики. Щоденні ритуали, такі як медитація, читання або прогулянки на природі, можуть допомогти вам зберігати чистоту розуму і серця. Практичне завдання – напишіть на аркуші три думки чи страхи, які вас найбільше хвилюють. Подивіться на них і запитайте себе, що я можу зробити, щоб це вирішити або відпустити. Потім складіть план дій або просто позбудьтеся папірця, уявляючи, як ці турботи вас залишають. Висновок – гармонія всередині та зовні. Чистий дім і впорядковані думки – це дві частини одного цілого. Коли ви наводите лад у своєму фізичному просторі, це впливає на ваш внутрішній стан. І навпаки, спокійний і гармонійний розум сприяє створенню затишку у вашому домі. Якщо цей випуск був для вас корисним, не забудьте підписатися на наш YouTube канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і поставити лайк. А ще напишіть у коментарях, який із наших порад ви почнете впроваджувати першою. Ми цінуємо вашу думку та хочемо зробити ваші будні кращими.